Всім доброго дня! Дякую вам, що ви зайшли на мій канал. Я дуже рада вас бачити. Так як продовжується сезон кабачків, так сьогодні ми будемо готувати кабачки мариновані. Кабачки я помила, почистила, обрізала їм хвостики і будемо нарізати на такі тонесенькі дуже полосочки. І саме головне в цьому рецепті це те, що кабачки повинні бути дуже молоді, ні в якому разі не старі і щоб не було насіння. Кабачки порізали, тепер підсолимо їх і дамо їм постояти хвилин 20-30, так що вони пустили сок. Перемішаємо. Ми зараз зробимо заправку для кабачків. Беремо цукор, оцет, часник, олію. Додаємо чуть-чуть червоного гіркого перцю. Додаємо перець чорний. І я додаю сюди зелень. Зелень в мене буде петрушка. А ви сюди ідеально підходить укроп, ви можете взяти укроп замість петрушки. Але я хочу попробувати, як буде з петрушкою. Це експеримент. Петрушку дрібно порізала. Сюди я додаю сюди. Все перемішаємо. Все гарно перемішуємо.
І заправка готова. Зараз ми беремо кабачки, зливаємо сік з кабачків. Сік з кабачків зілляла. Зараз так ще придушимо, їх видушимо. Перекладаємо у таку форму. У мене теж такий стекляний судок. Пересипаємо нашою заправкою. Вони молоді і дуже соковиті. Скільки соку в них. Все. Ще раз пересипаємо. Висипаю заправку наверх ще. Накриваю кришкою і ставимо в холодильник десь на годину, на дві. Пройшло 2 години, кабачки вже наші промаринувалися і вони готові, їх можна їсти. Кабачки можна їсти як гарнір із м'ясом, наприклад. Можна просто як салат. Готуйте разом зі мною і всім смачного!